24 березня відзначають Всесвітній день боротьби із захворюванням на туберкульоз. Україна серед країн Європи посідає сьоме місце щодо захворюваності на цю недугу. На перших трьох – Росія, Грузія і Молдова. Однак українські спеціалісти додають, що кількість захворілих на туберкульоз в Україні зростає. На Тернопільщині за 2022 рік зафіксували 281 хворого, а лише за 3 місяці цього року таких осіб було виявлено понад сотню. Щоб збільшити кількість обстежень в області, відновлять функціонування пересувного флюорографа. Його робота стартує з 1 квітня і бригада лікарів їздитиме по громадах до кінця весни. Кожен пройти обстеження зможе безкоштовно.
Ми фіксуємо збільшення захворюваності на туберкульоз як серед вперше діагностованих, серед рецидивів мультирезистентних. Також в нас і за 22 рік зросла смертність від туберкульозу. Це свідчить про те, що люди до нас звертаються вже на пізніх етапах виявлення з важкими ураженнями легень.